В Центрі інноваційного розвитку зібрано різноманітне обладнання для індивідуального виготовлення виробів, настільні сверлильні та фрезерні верстати, 3D-принтери та лазерно-гравірувальні верстати, а також широкий асортимент ручного інструменту для різних цілей. А також є обладнання, яке використовується в промисловому виробництві. Лазерно-гравірувальний верстат, що дозволяє гравірувати та різати дерево та різноманітні полімерні матеріали. Плазмовий верстат для розкрою сталевих та алюмінієвих листів товщиною до 20 мм. Фрезерно-гравірувальний верстат з числовим програмним керуванням для обробки дерева, полімерних матеріалів та м'яких металів. Токарно-фрезерний верстат, який може працювати в режимі токарного або фрезерного і дозволяє обробляти ті ж матеріали, що і фрезерний. Трьохкоординатний робот-маніпулятор, що може працювати як в ручному, так і в автоматичному режимі, а також має лазерну голівку та блок для 3D-друку. Центр інноваційного розвитку має обладнання та висококваліфікованих фахівців для реалізації ваших власних ідей та проєктів з використанням сучасних засобів проєктування та виробництва. Проводить для відвідувачів екскурсії та майстер-класи роботи із обладнанням центру. 3D-сканер для побудови цифрових тривимірних моделей для подальшого виготовлення. У центрі є 6 3D-принтерів як закритого, так і відкритого типу, що дозволяють виготовляти моделі із застосуванням різних технологій друку.
На базі центру за підтримки наших спеціалістів вже реалізовано багато різноманітних як малих, так і великих проєктів. Стейкхолдерами проєктів виступали наукове містечко «Нова енергія», студенти коледжу електронних приладів, студенти та працівники Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, представники малого та мікробізнесу. З метою популяризації та ефективного розвитку STEM освіти у закладах середньої та позашкільної освіти наш центр брав участь у третьому регіональному STEM-фестивалі для здобувачів освіти інноваційних технологій дитячих виробів. Експерти центру проводять навчання 3D-моделюванню та навичкам роботи із програмним забезпеченням для 3D-друку. Навчають основам програмування та керування роботами-маніпуляторами, роботі із лазерним та фрезерним обладнанням із числовим програмним керуванням. В загальному реалізація проекту передбачає створення віртуальної моделі, підготовку робочих файлів та програмування обладнання, а в подальшому виготовлення деталей та складання їх у готовий виріб.
Так, наприклад, вихованці гуртка 3D-моделювання та 3D-друк розробляли макети та виготовляли новорічні іграшки, які в подальшому продавали на благодійній новорічній ярмарці.